Двадцять сьоме грудня. Що дорожче за золото?
Візьміть картання моє, а не срібло, і знання добірніше від щирого золота. Приповісті вісім десять.
Рома повернувся із заняття з підготовки до школи і радісно сказав бабусі з дідусем.
Подивіться, що я сьогодні отримав. Золотий кристал.
Невже золотий?
Запитав дідусь.
Ну як золотий?
Пояснив хлопчик.
Кристал хоч і не справжній, але так гарно блищить.
Із захопленням промовив хлопчик.
Ти, мабуть, дуже старався на занятті, тож тобі такий приз дали.
Зауважила бабуся.
От би мені по-справжньому золотий кристал знайти. Я б одразу розбагатів.
Почав фантазувати Рома.
А знаєш, онучку, у світі є речі, які набагато дорожчі за золото.
Промовив дідусь.
Які це речі?
Поцікавився хлопчик.
Знання, які ти набуваєш, цінніші за будь-яке багатство, вони дорожчі за золото. Розкажи нам з бабусею, що ти сьогодні дізнався.
Сказав дідусь.
Нам на заняттях розповідали про диких тварин, а ще про те, що треба берегти природу. Я добре запам'ятав.
Пояснив Рома.
Ось це справжнісіньке золото.
З усмішкою промовила бабуся.
Важливе.
Мудрий Соломон радить прислухатися до настанов і цінувати знання. Слухай мудрі поради бабусі та дідуся.